Вітаю, мене звуть Ігор, я директор правління НАПУ, це Дмитро, наш учень. Ще три місяці тому Дмитро нічого не знав про поліграф, а сьогодні він вже діючий, практикуючий поліграфолог. Я хотів би, щоб Дмитро поділився своїм досвідом, адже ми доклали багато зусиль, і мені дійсно цікаво почути думку Дмитра щодо того, взагалі, що він думає зараз про професію, щодо навчання, ну і будь-які інші речі, які Дмитро бажає і варто сказати на його думку. Угу.
Три місяці назад я думав про поліграф, що це якась чарівна скринька, яка надає відповіді на важкі питання.
Угу.
Тобто так, таки, така скринька, в яку можна поглянути та побачити правду там. Да. Але коли вже почав набувати там теоретичних знань, перш за все, за все стало зрозуміло, що це психофізіологічне дослідження із використанням поліграфу. Тобто основне це, це все ж таки психофізіологічне дослідження і робота з людиною.
А я додам так, тобто, дійсно, як правило, подібні речі сприймаються як так, що поліграф щось показав, чи поліграф щось з'ясував. Ні. Це всього лише технічний пристрій, який в руках гарного фахівця, в таких руках, як в Дмитра, він може давати гарний результат. Тобто базово методика та обізнаність фахівця, вони є вирішальними в тому, щоб надавати цю послугу якісно. І, звісно, потрібен поліграф, в якому будуть відповідні канали, в якому буде фотоплетизма, наприклад, а не манжета, вона є більш е, дієвою. Ну, це вже деталі. Але головне, дійсно, це навчання і, так, якісне обладнання само собою. Е, Багато, коли я починав, я чув скептицизму в свою адресу і взагалі навіть не в свою, а в, взагалі в цю нішу. Типу, це щось якби таке непрацююче, це щось погане і так далі. Мені приводили приклад, а от ти знаєш, що в Штатах була людина, яку протестували, а виявилося, що він був серійною вбивцею, а поліграфологи тестували, цього не знайшли. Мені так якби водночас дивно і смішно це чути. Тобто це люди, які не вірять в це, розповідають, що із тисяч, із десятків тисяч випадків вони знають про те, що якусь людину досліджували і щось не з'ясували. Ну, це смішно. Звісно, не існує в світі Методу, який би на сто відсотків давав би можливість потрапляти завжди сто із ста. Це неможливо. Але дев'яносто плюс відсотків – це дуже гарний результат, дуже класний. І, відповідно, ми так і працюємо. А і так, це нормально, є випадки, коли дійсно поліграфолог не може визначити це. Абсолютно нормально. Так само лікар не завжди може поставити вам діагноз. Так само, коли ви заганяєте автомобіль на С Т О, вам не завжди можуть вказати причину, чому так. Тобто це нормально. Навіть якщо ви робите експертизу Д Н К, то ви побачите не сто відсотків, дев'яносто дев'ять там і певну кількість. Тому, тому так, да. Помилки вони дійсно є. Але якщо брати там близько ста досліджень, то дев'яносто плюс досліджень вони будуть інформативними і відповідати об'єктивності.
Ну, мені було цікаво знайти от саме те навчання, яке б мені відповідало. Тобто я вивчав ринок, я дивився, що є на ринку, які є послуги, які є курси, що вони із себе представляють.
Угу.
І ну, на травень двадцять п'ятого року я можу точно сказати, що схоже десь в країні, ну, в цивільному секторі, навчаль-, навчальної платформи, я наголошую, це не курси, це навчальна платформа, я не знайшов в Україні. Тому всі кошти, які я сплатив за це навчання, я рахую, що вони витрачені, тобто вони були витрачені не те, що не марно, вони були витрачені на мене. Тобто я взяв все, що я хотів взяти, все, що навіть не те, що міг мені надати <clears throat> а, ті вчителі, які зі мною працювали, а те, що я зміг взяти. Бо навчання дорослого, воно завжди є трошки відмінним від навчання там підлітків або дітей. І відповідно до свого досвіду, до своїх там якихось навичок ми отримуємо інформацію. Тому в мене головне було питання мати змогу о, працювати з фахівцем, у якого є великий досвід, щоб я цей досвід міг взяти настільки, наскільки в мене вистачить мого там фаху, да, і моїх інструментів. І за це, саме за це я платив такі кошти. Тобто постійний фідбек, постійний контакт, відповіді на питання, які б вони не були, які б вони не здавалися дивними або недоречними. Я завжди отримав фахову відповідь. Це було найголовніше. Тому так, навчання ще по строках я, ну, не те, що розтягував, я його дозував так, як мені було треба, щоб не полишати основний там від заробітку.
Угу.
поки я навчався, і так, щоб воно в мене складалося в знання, а практика, щоб потім складалася в практичні навички. Бо можна щодня там робити багато роботи, але вона не, ти коли її не опрацьовуєш потім і не передивляєшся, не пригадуєш теорію, не відкриваєш, не дивишся це, воно якось швидко минає і в голові там не полишається якісь моменти. А коли в тебе є змога приділяти час, провести практичне заняття, подивитися, а що, чому так, відповіді надати спочатку самому знайти відповіді, да, на які ти зможеш, потім запитати викладача, який не зміг знайти, і він тобі надає інсайти, які ти, ну, не зможеш отримати ні в якій теорії, ні в якому навчанні, бо це чисто практичне напрацювання цього фахівця, це його особистий досвід. І він це надає тобі відповідь за секунди, коли є там спірні якісь моменти або вагання. Але він тобі розгортає картину і показує, як можна дивитися відповідно до методик, як дивитися так, щоб ти прийняв рішення. Так, не бувають моменти, коли неможливо прийняти стовідсоткове рішення. Але ж, <laughs> як каже Дубровський, ми завжди на боці респондента. Якщо ми вагаємось, або ми не можемо надати невпевнені там в своїй, в якомусь в своїй відповіді, то ми займаємо позицію респондента, так ізначально. Ми ніколи не звинувачуємо людину, бо вона, коли приходить, вона вже напружена, їй важко це все сприймати чисто фізіологічно. От. І для мене це був прям такий от практичний досвід. Він склав, склався так, як я хотів, щоб він склався.
Дмитро зазначив те, що на травень двадцять п'ятого року він досліджував ринок і дивився, хто як навчає і що він дає. Хочу зазначити, що Дмитро в цьому фахівець, він дійсно може дослідити ринок. Він не просто відкриває і дивиться, а ось тут щось і інше. Дмитро в цьому фахівець, Дмитро краще розкаже, тому ринок він може дійсно дослідити, а не просто відкрити сторінки в Google і щось почитати.
Так, в мене більше десяти років фаху в дослідженні саме соцмереж, дослідженні продукту в різних сферах, від банківської до фармакології. Тому так, я подивився ринок і я брав телефон, дзвонив, питав у людей, як це відбувається, що вони пропонують, як це буде проходити, що буде потім, коли я отримаю документи, чи зможу я набути якусь практичну навички не ті, які в межах навчання, а якщо мені буде потрібно більше, наприклад, да, я, або я буду сумніватися в якихось в собі там, або в моментах, щоб це якось закрити для себе, да, напрацюваннями, чи зможу я більше пройти практичних саме тестів. І відповідь позитивну тільки тут я отримав на, на ці відповіді. Тому так, для мене ці, я наголошую, кошти немалі, і може здатися, якщо не дуже там поглиблюватися в питання, що ну курси як курси, там, а чо, чо такий чек завеликий саме на індивідуальний? Бо я кажу тільки за індивідуальний, я саме його проходив. А <clears throat> саме тому, що є доступ, більш того, не до одного викладача. Я бачив, як працюють люди, які мають досвід більше п'яти-десяти років, як вони працюють, тобто вживу, як вони роблять якісь речі, ставлять питання, як налагоджують роботу, як контакт налагоджують з респондентом. Цього побачити десь ще, ну, мені такої змоги не надали. Я таке, таку відповідь не почув, що ви приходьте, ми вам покажемо все, покажемо, як писати висновки, покажемо, як писати тести, ви спробуєте, будете мати якусь змогу спробувати своє, наробити помилок, бо завжди в навчанні взрослого це перший момент, от я ж сяду щось вперше робити, будуть помилки, це, це неминуче. Їх треба зробити, щоб напрацювання там собі, і ти знав, що отак от, от воно працює. І це було важке питання. Тут мені пояснили, так, зараз це буде там якісь там тренінгові тести, просто технічні, що ти спробуєш, бо нажимати клавіші, розмовляти з респондентом, фіксувати програму – це, це навик, його треба напрацьовувати, немає іншого. Будуть помилки, вони неминучі. Тобто я це, це наробив, там, всі ці помилки, там, коли було саме під час навчання, там, потім вже коли почали тести там, з наглядом викладача, вже більш впевнено, потім без нагляду викладача, але він на зв'язку і може підказати, що робити, бо це жив, живий процес, кожного разу різ, різний респондент, ти не можеш попередній досвід спроєктувати на іншу особу. Ти починаєш все спочатку, дивишся на людину, налагоджуєш контакт і, і починай, починаєш на, наче все спочатку. І в мене був перший випадок, в мене перше тестування, яке я власне проводив, воно не відбулося.
Ну, тобто, це було попадання, є люди, які там проходять навчання, працюють і десь там за півроку щось таке в них там трапляється. А в мене перше було. Тобто людина прийшла, давачі показують, що вона геть виснажена, вона там, це як, якраз були там обстріли, і вона не спала там декілька діб.
Угу.
І все це видно, не можна людину тестувати. І це от такий прям досвід. Я написав викладачу, він прийшов, і я подивився, як розмовляти людині, надавати цю інформацію. Тобто, щоб вона не думала, що з нею щось не так, щоб вона не думала, що її там звинувачують в якійсь протидії. Тобто, спокійна, нормальна відповідь, пояснення, що відбувається, чому так, коли людина може прийти наступний раз, що зараз це неможливо там фактично це проводити. І це так було просто, ну, звісно, викладач має досвід, але для мене це було трошки стресова, прям перша така ситуація. І було дуже цікаво подивитися, набути цей досвід, як з людиною спілкуватися, що, на, на чому наголошувати, бо вона запам'ятає якісь ось ключові моменти, а всю іншу бесіду вона не запам'ятає.
Ми намагаємося робити так, щоб, як би хотіли ми самі. Ми знаємо, як, як може відбуватися так, коли матеріал дається по книжці, затикається рот, коли в тебе виникають якісь практичні питання, а що це, а як це. І ти тоді не розумієш, а що взагалі відбувається. Тому ми чітко розуміємо і знаємо, що навчання дорослого – це дещо інше. Навчання тому, що є на сьогодні, це також дещо інше, тому що книга, написана п'ять-десять років тому, вона вже не є актуальною. І станом на сьогодні я запевняю, що немає жодної книги, яка практично розкривала аспекти роботи поліграфолога. Її не існує. По одній простій причині, що так як ми станом на сьогодні, ніхто не має подібного роду досвіду, наскільки широкогалузевого, як маємо його ми. Десятки сотні фахівців, десятки тисяч досліджень. Такого досвіду не має ніхто. Ми його маємо, ми його акумулюємо, ми його м- накопичуємо, виходячи з нинішніх реалій. Ми не пишемо підручники, так, але ми робимо це більш сучасно і зручно для нашого, відповідно, учня. Також, що важливо, це відсутність тут якоїсь однієї постаті. Тобто, коли є певного роду узурпація, коли є авторитаризм, є певна постать, є упереджена думка постаті, і часто люди прогинаються під цю постать і, відповідно, роблять, як вона каже. Ну, це історія більше про диктаторство, історія про одне бачення чогось.
Ми не розділяємо цих поглядів, тому перше ми даємо не одну, а три загальновизнаних практичних методики. І друге, це те, що кожен наш учень може подивитися за роботою будь-якого поліграфолога, з яким ми також співпрацюємо. Тобто люди до нас приходять, на нашій базі проводять дослідження як суб'єкти господарювання, вони зростають як фахівці, ми їм допомагаємо, у нас є поняття колективного розуму, коли це необхідно, бо, як правило, поліграфолог працює один, вдвох, вони десь собі щось там знаходять, підчитують, але, як правило, цього мало. Коли в тебе на базі працюють десятки фахівців, це зовсім інша історія. Ти можеш запитати про один, другий, третій, п'ятий досвід, розібрати його, і зростання фахівця в такому середовищі відбувається набагато швидше та якісніше. Іншого варіанту немає. В підручнику ти цього не прочитаєш. Не існує такого підручника. Ну, їх просто немає. Все, що дає змогу людині, поліграфологу, фахівцю зростати і бути, відноситись до лідерів цього ринку, все це народжується тут, серед десятків інших практичних поліграфологів, які працюють в інших галузях. Тільки тут. Тут ця кузня, яка дає можливість бути, бути краще. Зараз ви вже провели на нашій базі кілька десятків досліджень. Так? Коли ви запитували, чи можна після навчання, ми вам сказали так, і відповідно ви далі практично працюєте. Друге, щодо самого враження, тобто було якесь розуміння до курсу і до реальної практики, і зараз. Чи змінилось воно і якби як?
Звісно, воно змінилося і воно змінюється постійно, коли набуваєш практики.
Угу.
Тобто спочатку, здається, коли ти проходиш теорію, та все зрозуміло. Починаєш практику, нічого не зрозуміло. Коли набуваєш вже там перший десяток, другий десяток, здається, знов, ну все зрозуміло, так воно щось там, да, я, я зрозумів. Потім до тебе приходить респондент, який відрізняється від інших, бо хочу зазначити зараз, оскільки війна в країні, то лю-, лю-, багато людей в тривожному стані. На щастя, багато людей звертаються до спеціалістів, психологів, психіатрів, там проходять терапію, і вони кажуть про це, і ти можеш побачити, як з цим працювати. Це дуже складні моменти, але щоб не порушу-, не порушуючи, по-перше, законодавство, якщо в нього там є заборона чи нема заборона, Якщо були, був в мене випадок, коли людина прийшла, в нього був там висновок лікаря, який наголошує на певні моменти, але не забороняє проведення дослідження. Це також дуже цікаво, можна побачити, як це відбувається, що з людиною, в якому вона стані, на давачах, чи можна її за методологією тестувати, чи не можна тестувати, як з цим працювати. Це, мені здається, станом на зараз це унікальна можливість, і тому я і попросив от саме ще додатково подивитися, бо вже розумію, що коли людина приходить там на звичайний скринінг, вона в одному стані. Так, вона в, в межах допустимого проведення, але вона перезбуджена. І ти вже, вже починаєш витягати там теорію, ага, як робити, а як, а чому, як подавати питання, і розумієш, що в людини спрацьовує вже семантична пам'ять, коли ти їй питання надаєш як диктант в п'ятому класі. Тобто є та, така методологія, ну, вона і теоретично так надається, що потрібно чітко надавати питання, стимульну частину виділяти. Але коли це ще напрацьовано, десь е, ти сам, власне, збоїш, і коли вже речення назвав, там, да, питання, ти вже розумієш, що неправильно. І бачиш, що неправильно, і людина реагує відповідно. І є що робити в цій ситуації? Там, пишеш викладачу, так, буде наступний тест, інше питання, нічого не поробиш, бо це жива робота. Не треба лякатися, працюємо. От, і то, тобто, з одного боку, це підтримка викладача, там, да, вже і він як же куратор, більше там зараз, і можливість в такі потрапити в складні ситуації і мати рішення практичне, що з цим робити. Тому для мене це, от, це той досвід, за який точно, якщо цікавить професія, і саме ціль стоїть зайти в професію, то саме за це і сплачені такі кошти на індивідуальному навчанні.
Я, я дуже радий і сам щасливий, коли плачу кошти із вдячністю за те, що я хотів би. Як правило, це коли певного роду очікування, вони або відповідають тому, що я очікував, а коли вони ще трішки перевищують те, що я хотів, я в, в таких моментах мені окей. Типу, мені ці кошти далися непросто, я їх плачу, ці кошти, але коли я плачу і отримую назад ще більше, ніж хотів, це, це дійсно радує.
І виходячи із цього твердження, ми намагаємося побудувати курс саме так. Ми не відмовляємо будь-якому учню в будь-яких його проханнях. Щодо організаційних питань, це взагалі само собою, це навіть не обговорюється, коли зручно, в якому форматі зручно. Це, звісно, вирішує учень, ми адаптуємося і, відповідно, це робимо. Практична частина може бути тиждень, може бути десять днів, може бути, як у Дмитра, вже тривати кілька місяців, вже на інших умовах, на платній основі. Тобто ми платимо Дмитру, і він далі отримує досвід. Не він нам, ми йому вже. Ми також йдемо завжди на зустріч. Тобто ми розуміємо, чуємо учня, чуємо його запит, що він хоче, і на нього реагуємо також відповідним чином. Підтвердження цього, Дмитро – це не єдиний випадок. Ви можете подивитися інших фахівців в інших містах, Івано-Франківськ, Одеса, Львів, де так само наші випускники стали суб'єктами господарювання, стали поліграфологами, ми здійснюємо їм підтримку, ми не надаємо їм клієнтів, ми даємо можливість їм заробляти, ми супроводжуємо їх в їхній роботі, щоб вони напрацьовували собі відразу гарний позитивний досвід і не вчиняли помилок, які, які вчиняли ми, коли нас навчали без реальної практики. Коли це було десять років тому і умов інших не було. Забезпечити реальну практику дуже складно насправді, бо, уявіть, це окрема якась ситуація, в кого щось там трапилося, викрали якісь кошти, ці люди приїжджають, емоційно розповідають про це, ти намагаєшся це все врегулювати, поспілкуватися з клієнтом, з людьми, які будуть проходити дослідження. Вони втратили кошти, та людина боїться, бо думає, що її будуть звинувачувати, або навпаки привезе злодія. От уявіть такі умови, в яких ми в тому числі проводимо навчання і даємо учням під своїм наглядом проводити ці тести. І інші бутафорні умови, коли за ручку завели дівчинку, посадили її на крісло і сказали: проводьте тест. От чи можна в таких умовах навчитися і стати поліграфологом? Звісно, це питання риторичне. Це ніби е, сісти за кермо автомобіля і не виїхати в реальне місто. Чи якщо ти посидів за кермом автомобіля, чи є ти водієм? Ні, ти є водієм, коли ти виїхав в місто, накатав там кількість годин, все тебе можна випускати, і ти не є небезпечним для інших учасників дорожнього руху. Так і з поліграфологом. Поки він не проведе під наглядом реальні практичні тести, називати його поліграфологом, видавати йому свідоцтво, випускати його працювати, не можна цього робити.
Але меркантильні інтереси наших конкурентів, звісно, дозволяють їм закривати на це очі. Я хотів би, щоб це розумів кожен, хто обирає для себе курс, бо забезпечити подібного роду умови є вкрай складним завданням, але ми розуміємо, що це необхідно робити, тому ми, відповідно, це, це робимо. Я дуже вдячний Дмитру як учню, бо він дійсно людина, яка намагалася отримати. Ми зі своєї сторони намагалися дати, він намагався отримати. Ця синергія привела до того, що зараз ми співпрацюємо з Дмитром вже не як з учнем, а вже як із поліграфологом. Це також відповідь на питання, а чи зможу я з вами співпрацювати, чи зможу я разом з вами заробляти? Так, звісно, зможете і зможе кожен, хто буде відданий під час навчання, хто буде дійсно трудитися під час навчання, бо це також не так просто, хто буде наполегливим, в кого буде бажання, хто готовий працювати розумово, так, будь ласка, ми також і з вами, я гарантую це, зможемо співпрацювати також на платній основі. Це є вкрай важливим.
Якщо б мене запитали там три місяці назад, як сю-, як я сюди потрапив, я б сказав би випадково. <laughs> Але зараз, сьогодні я розумію, що не випадково, бо маючи там певний аналітичний фах, працюючи в, не, не в схожій, але в сферах, де використовуються інструменти спілкування з людьми, в сфері медіації я працював, то тепер для мене очевидно, чому саме ця сфера, тому що вона об'єднує ті навички, які в мене були. Тому якщо у вас є напрацьована база, яка має відношення до психофізіологічного дослідження з використанням поліграфу, то, мені здається, варто спробувати.
Для того, щоб зрозуміти, чи е, зможеш ти стати поліграфологом, чи підходить тобі ця діяльність, і чи це взагалі те, що для тебе потрібно, просто читаючи про це на різних сторінках, в тому числі на нашій, ти не зможеш надати собі чесну відповідь, все ж таки, варто чи ні. Тому в цих цілях ми запрошуємо кожного, хто проявляє інтерес до цієї галузі, прийти до нас в офіс на базу на Коновальця тридцять два Г і подивитися взагалі, що це таке. Поспілкуватися з поліграфологами, запитати їхню думку, задати їм будь-якого роду питання, які вважаєте за необхідне. Курс досить дороговартісний, але Він того коштує, і ви в цьому переконаєтесь, якщо будете його проходити. Але перед тим, як платити кошти, дійсно потрібно гарно вивчити ринок, як вивчив його Дмитро, і побачити, хто що пропонує. І, як на мене, також варто прийти все ж і подивитися, подивитися, як, що це таке. Неможливо обрати курс, якщо ти не прийдеш і не подивишся, а взагалі хто ці люди, що вони роблять, як вони працюють. От не побачити цю внутрішню кухню. Просто прочитати якісь гарні слова на сторінці на сайті, ну, як на мене, цього замало. Тому, будь ласка, приходьте до нас, записуйтесь, ми виділимо вам час, ви зможете поспілкуватися із поліграфологами, побачити, як вони працюють, і задати будь-які питання щодо досліджень із використанням поліграфу. Приходьте.